Всім привіт, з вами YouControl. Ми команда спеціалістів, котрі створили аналітичну систему RuAssets. Вона вміє за допомогою відкритих даних знаходити російський слід у бізнесі, має найповніший набір застосованих до компаній та фізосіб санкцій та вміє визначати PEPів серед, на перший погляд, звичайних громадян. І зараз я покажу, як вона працює. Уявімо ситуацію, коли до вас звернувся такий собі містер Бред Таунсенд, представник такої собі компанії B S B S Holdings Limited із пропозицією до співпраці. І давайте перевіримо цього містера, а заодно його компанію.
Вносимо його прізвище, ім'я по батькові в пошуковику і тиснемо на фільтр особи. Система показує нам сім результатів пошуку, але давайте його звузимо, ми ж бо знаємо, що містер Таунсенд має британське громадянство.
Хочу звернути вашу увагу на те, що система не ідентифікує особу, а лише показує збіги за ПІП. Утім, ви можете верифікувати її завдяки даті народження.
Клікаємо на перший збіг і бачимо її, а нижче поштову адресу та інші анкетні дані.
І їх цілком достатньо, аби верифікувати особу, котра до вас звернулась.
Окрім цього, RuAssets показує, що наш досліджуваний дійсно має зв'язок із згаданою компанією. Клікаємо на стрілочку і бачимо, що він володіє від сімдесяти п'яти до ста відсотків акцій підприємства B S B S Holdings Limited.
Давайте подивимось на цю компанію.
Клікаємо на назву і бачимо її анкету та джерела цих даних. З усього видно, що підприємство діюче, а містер Таунсенд володіє ним та обіймає посаду бухгалтера.
Утім, щоб дізнатись більше, нам потрібно зробити новий пошук в RuAssets.
Копіюємо назву компанії та вставляємо її в пошукову строку. Але цього разу здійснюємо пошук за підприємствами. Ось воно. Але зверніть увагу на фільтри. Одна компанія з такою назвою існує в Британії, але як щодо інших країн? Скидаємо фільтри і бачимо, що система знайшла ще чотири результати. Давайте оберемо будь-який. А це вже цікаво. Компанія з такою ж назвою зареєстрована на Кіпрі. Ну, давайте поглянемо на її зв'язки. Ось, до прикладу, перша, зареєстрована на Мальті, має двох власників. Вже відому нам компанію B S B S Holdings Limited з Кіпру та ще одного містера з ім'ям Ігор Гапонов. А якщо клікнути на вкладку «Директор», з'ясовується, що він ще й керівник цього підприємства.
Щоправда, скидається на те, що він не такий вже й містер, а скоріше гаспадзін з цілком російським ім'ям та прізвищем. Перевірити цю гіпотезу можна, клікнувши на ПІБ.
Дійсно, система показує, що за національністю він росіянин.
Що ж, пропоную розглянути інші компанії.
У другій та третій той самий Гаспадзін Гапонов є керівником та співвласником, а от у четвертого підприємства Kogos Shipping дещо інший стан справ. Тут з'являється ще один містер, щоправда, знову ж таки, з дуже схожим на російське ім'я Роман та прізвище Осіпов. Давайте перевіряти цю інформацію. Дійсно, він росіянин, котрий живе в Москві.
Стоп! Забагато підприємств країни і російських прізвищ, подумайте ви, і будете цілком праві, тому пропоную підбити проміжні підсумки. Отже,
Ми виявили мальтійське підприємство Kogos Shipping. Воно тісно пов'язане із чотирма компаніями, котрі мають однакову назву бі ес бі ес Holdings Limited. Трьома з них володіють і керують росіяни з Кіпру та Мальти, а четвертою компанією пан Таунсенд з Британії.
це той самий містер, котрий прийшов до нас пропонувати співпрацю зі своїм підприємством. Звучить цікаво, правда? Але найцікавіше попереду.
Бо насправді Kogos Shipping, яким керує Гаспадзін Осіпов, окрім британського підприємства, має ще одного співвласника – компанію Financial Resources. Побачити її можна, клікнувши на розділ «Власник». І тут видно, що ця компанія зареєстрована вже на Сейшелах.
Більше інформації ви тут, на жаль, не побачите, але давайте зануримося ще глибше, адже система RuAssets вміє шукати зв'язки на третіх, четвертих рівнях.
Тому знову копіюємо назву і вставляємо її в пошуку. Бачимо чотири результати видачі з однаковими назвами компаній. І в першому одразу видно Пепа.
Публічну особу, котра має відношення до влади.
Клікаємо туди і знаходимо джерело цієї інформації – ру пеп крапка орг, реєстр російських національних публічних діячів.
Але де ж наш Пеп і хто він, чи вона такі, і чому цього всього не видно?
Очевидно, він ховається за наступною компанією, котра володіє підприємством Financial Resources ей джі.
І це вже цікаво, тому що штучний інтелект уже побачив зв'язок російського Пепа з усіма цими компаніями. Ну а тепер давайте знайдемо його і ми. Ну, ви ж бо знаєте, які вони ці публічні діячі ховають свої статки за сімома замками. Спробуй знайти. І це насправді проблема, але не для нас, тому що в нас є RuAssets.
Знову клікаємо на власників і бачимо чергову компанію. Тицяємо на неї і серед власників знаходимо ще одне підприємство.
І тут може здатись, що ця історія ніколи не закінчиться.
Утім, переглядаючи власників останнього, ми знаходимо два нових російських ПІБ. Такі дані красномовно показують нам, що Гаспадзін Галашапов володіє ста відсотками цього підприємства.
Воно, нагадаю вам, володіє всіма тими компаніями, котрі ми перевіряли раніше через цілий вал зв'язків.
А госпожа Гільмудзінова, прізвище котрої ми бачимо поряд із Галашаповим, виконує тут обов'язки директора. Про все це свідчать і статуси цих господ російською мовою.
Ну і далі, для того, щоб перевірити наступний четвертий рівень зв'язків, нам необхідно знову скопіювати прізвище, ім'я по батькові особи, котру ми хочемо перевірити, і вставити його в пошук.
Фільтруємо за фізособами і бачимо господіна Голошапова у всій його красі.
І це вже, напевно, той самий ПЕП, котрого штучний інтелект знайшов на попередньому рівні нашого аналізу, а тепер знайшли його і ми.
RuAssets показує, що Галашапов володіє великою кількістю компаній за межами Росії, але найголовніше його досягнення – персональний зв'язок з президентом Р Ф диктатором Путіним.
Чому це важливо, запитаєте ви? Пам'ятаєте містера Таунсенда, котрий прийшов до нас із пропозицією співпраці від імені британського підприємства на початку нашої історії? Так от, цей містер, котрий за сумісництвом чомусь обіймає посаду бухгалтера у своєму ж підприємстві, цілком ймовірно може бути представником російського олігархату. І все це, знову ж таки, цілком ймовірно може бути гарно спланованою офшорною схемою з приховування активів, відмивання грошей та уникнення санкцій, наприклад. А ще може бути так, що цей містер Таунсенд вивідує якусь інформацію на користь країни-агресора, ну, той самий Р Ф. І все це, безумовно, ризик-фактори, котрі потребують прискіпливої вашої і нашої уваги. Але на їхнє виявлення через звичні інструменти нам знадобилося б кілька днів. Ну, ми б перевірили вал даних, відправили би купу запитів і, зрештою, нічого могли б і не знайти. Утім, завдяки відкритим даним і системі RuAssets ми все це знайшли за кілька хвилин. Ось так. І якщо у вас залишились питання, пишіть їх внизу, обов'язково відповімо. А на тому все. Бережіть себе і перевіряйте з RuAssets та YouControl.